Дорогі наші захисники та захисниці, шановні подоляни, День захисників і захисниць України, який ми відзначаємо у свято Покрови Пресвятої Богородиці та у день створення Української повстанської армії, цьогоріч для нас, українців, особливо значимий. Адже тепер кожен з нас глибоко усвідомлює, що захист України від ворога – свята справа. Вона вимагає від нас сміливості, честі та відваги, а ще величезної самопожертви. Саме в такому ритмі ми з вами живемо вже восьмий рік поспіль. А двадцять четвертого лютого цього року стало початком нових, ще важчих випробувань. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто носить почесне і високе звання захисників та захисниць України. Славну когорту мільйонів героїв, загиблих у різні часи за соборність та волю України, вже у двадцять першому столітті поповнили герої Небесної Сотні та тисячі співвітчизників, які загинули в російсько-українській війні. Лише наша рідна Хмельниччина втратила сотні своїх земляків. Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком найвідважніших. Високого звання Героїв України за особисту мужність, вагомий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України удостоєні наші земляки Андрій Жук, Іван Зубков, Роман Матвієць, Олександр Петраківський, які віддали життя за Україну. Вже після повномасштабного вторгнення цю золоту когорту героїв ціною свого життя поповнили Сергій Васіч, Дмитро Васильєв, Вадим Зеленюк. Справедливо буде сказати, що справжніми захисниками та захисницями України по праву є і ті, хто сьогодні перебуває в полоні, хто чинить спротив агресору на тимчасово окупованих територіях, хто під обстрілами доставляє на передову найнеобхідніше, хто був замучений у рашистських катівнях, і ті, кого підло знищили в Оленівці. І навіть безневинні діти-янголи, життя у яких відібрала війна. Святим обов'язком кожного з нас є пам'ять про цих героїв, котрі життя віддали, захищаючи Україну. Ми також не маємо права забувати про їх осиротілі родини, про тих, хто постраждав і потребує нашої з вами уваги та допомоги. Дякую усім, хто має високу честь захищати Україну. Бажаю козацького здоров'я, сили духу, надійного родинного тилу, Божого благословіння та якнайшвидшої перемоги нашої держави, нашого народу над ворогом. Нехай віра у майбутнє європейської України об'єднує нас усіх задля її розквіту. Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!